І так, доброго вечора чи ранку. І у нас починається матч BAYER нуль чотири проти Атлетіко. Одні із фаворитів цього турніру, які дивляться на вихід з першого або другого місця. Дві дуже солідні команди. Е, тренер Атлетіко Мадрид у нас Іван, е, син Ваніка, відомого ігрока Fortnite. А, а тренер BAYER нуль чотири це, звісно, сам Торчин Ілля. Е, багато хто говорить, що Хаві Алонсо просто не зміг втриматися як тренер Леверкузена, тому що Торчин Ілля просто вломився в кабінет і сказав, що дайте мені цю команду дабл ю дабл ю п'ятдесят два. І, ну, ви бачите результати.
Так, починається м'яч, починається матч. Галахер, Ліно. Тримають м'яч Атлетіко. Хороший пас. Альварес. Скидка назад. Де Пауль! Перший гол! Перший гол — це дуже погано для Ліверкузена. Вони дуже хороша захисна команда. Це не можна таке допускати. <clears throat> Чуть нервуються гравці на початку матчу. Видно, що вони не під тиском не контролюють м'яч настільки добре. Знову помилка від гравців Байера, але Хінкапія перехвачує. Храдекі, Ната. Він фінтується! Що він робить? Що він робить? Пас! Не завершує цей момент. Гарсія з м'ячем. Дуже зараз повезло Байер Леверкузену. Вони мали вже пропустити другий, якщо чесно. Фрімпонг. Погана передача. Моліна, Грізман. Ліно. Назад віддає, контролює м'яч. Видно, що Іван не хвилюється. Грізман з м'ячем. Пробиває Грізман. Храдекі хороший сейв. Прям повністю під контролем зараз Атлетико Мадрид. Подача з кутового. Чи знайде там? Не знайшли вони крайнього захисника. Галахер, удар, блок. Добре, захищалися від цього кутового. Байер нуль чотири. Знову поганий розрізний пас. Трохи, як говорять, пихає зараз Турчинеля. Фрімпонг. Хорошо вернувся захист. Пас на Тапсобу. Чуть починає відчувати, відчувати контролер, відчувати джойстик. Відчувається добре тепер вже Байер Леверкузен. Подача. Нічого не закінчується. Атлетико з м'ячем. Гарний пас, перехват. Може це бути дуже хороша атака для Леверкузена. Перехват. Грізман. Тепер, тепер Атлетико на атаці. Тапсоба хороший перехват. Фрімпонг. Центр на Паласіоса. Тер'єр. Кидає на Фрімпонга. Фрімпонг м'ячом. Пас на Паласіоса. Тримає м'яч. Під контроль чуть бере гру Леверкузен. Паласіос, хороший пас. Може це буде простріл і гол? Це буде просто удар, але хороший сейв від Яна Облака, який нас сьогодні стартує воротарем.
Видно по настановкам, що Атлетико грає, як завжди, свої фірмені три захисника, що буде дуже проблемно пробратися через центр. Побачимо, як з цим справиться Леверкузен. І тут просто що він робить? Альварес не попадає по пустим воротам, але Храдекі просто пускає. Ой, падає в нікуди. Шалений момент. Таке неможливо просто промахнутися. Паласіос вертається назад. Хороший дріблінг. Грізман. Ще одна передача треба знайти. Паласіос хороший перехват. Вірц. І Леверкузен має хороший шанс. Скидка на Грімальдо. Центр розбитий. Центр розбитий, треба забивати. Треба забивати, і це гол! один один. Шалена у нас гра буде скоро. Атлетико на флангу. Закривається атака. Леверкузен грає через фланг. Шик, Шик з м'ячем. Не проходить пас. То це хороша задумка. Грати через фланг, коли в Атлетико три захисника більше сцентровані, що дає перевагу чуть-чуть в прострілах і забіганнях. Тому досить, досить розумно від Леверкузена. І знову по флангу. Знову подача. Тер'єр. Хороший сейв Облака. Бачите, в Атлетико є дирка, коли це йде розмова про фланги. Чим якщо дуже хорошо використати, то це може бути дуже велика перевага для суперників Атлетико. Тепер Тер'єр з м'ячом, фейкає, пробігає далі, пасує, скидає. Ай, хороший сейв Облака. Невдача. Здається, це Вірст пробив. А, не Вірц. Грімальдо. І на цьому закінчується наша перша половина. Шановні, це, це дуже хороший матч. Якщо він закінчується в нічию, то це дуже-дуже хороший матч. Атлетико робить зміни в перерву. Настрої тактики. Можливо, попробує зіграти краще на флангах. Не знаю.
Так, починається другий тайм. Вибачте, шановні, я трошки треба мені їсти. О, який фол! Це може бути червона. Жовта картка Лоренте. Просто знов з таким фолом. Могла бути друга червона в двох, двох іграх для Атлетіко. Досить агресивна команда. Буває штрафний. В руки воротарю. Альварес забігає. Пас на Грізмана. Кореа. Хороший переход від Тапсоби. Не знаю, куди цей пас йшов. Кореа з м'ячом перекидає. Грізман. Можливо, буде... Могло бути небезпечно. Гримальдо. Проходить з м'ячом. Моліна перехвачує. Атака від Атлетіко. Грізман. Грізман. Чи знайде він проїзний пас? Не знайшов. Гарсія. Так, контратака. Фрімпонг забігає. Тер'єр знову знаходить місце. Тер'єр убирає. Тер'єр б'є! Забиває Тер'єр другий! Друзі, друзі, друзі. Це може бути вирішальний матч в розмові про перше місце в цій таблиці. Це зараз, на мою думку, одні з фаворитів цього турніру. І це може дуже поміняти взагалі е, динаміку цієї цієї таблиці. Галахер. Галахер пробирається. Знайшов пас. Корея, Корея з м'ячом. Пробиває! Хороший сейв Федейки. Пробив чуть-чуть, ем, як говорять, Корея Л два швидою. Не настільки сильний пас, але якщо точно залетить, то таке дуже важко засейвити воротарю. І зараз буде хороша атака, навіс, і це буде удар головою Тер'єра, і це ще один гол. Атлетіко знову падає. Я говорю, друзі, це атака по флангам сама більша слабка частина, і це знову забіг Шика. Атлетіко не встигає за цими молодими гравцями Байера. Пробиває дуже хороший сейв Облака. Облак тащить команду знову. Але це тільки зараз час покаже, скільки голів може ще забити Леверкузен, тому що... У, це дуже хороша атака від Атлетіко, стоп. Альварес. Альварес пройшов. Скидає назад. Хороший гол, окей, окей, окей. Окей, є ще шанс. Є ще шанс.
Є віра. Але якщо зараз Леверкузен ще так два рази пройде через фланги, то це може бути дуже взагалі різна розмова. Знаходить знову Тер'єра. Знаходить Тер'єра, і він пробиває дуже хороший блок. А, в цьому матчі Тер'єр просто стільки знаходить місця. Який гравець унікальний. Офсайд. Помилка від гравців е, Леверкузена. Пас на Галахера. Галахер проходить. Хороший матч Галахера сьогодні. Пас на Ліно. Ліно проходить Фрімпонга. Може буде навіс. Пасує назад. Біля штрафної, Де Пауль, Моліна. Потрібно Атлетико знайти той один пас. Один пас, і вони пройдуть. Грізман, і той один пас не зробили, але був хороший удар. Дуже, дуже хороша спроба від Грізмана. У нього, здається, ще є удари з чіткою плюс. І це знову перехват від Атлетико. Альварес скидає, скидає на Корею. Убирає захисника, який сейв від Храдекі! Який це сейв. І знову Корея в атаці. Б'є, пробиває гол. Ох, Атлетико. Корея вже забиває свій другий. Відповідає Тер'єру на його дубль. І здається, що Леверкузен трошки підсідає. Трошки якось захист пропустив два рази. Такі дуже великі перехвати і дуже швидкі заброси назад. І це могло бути дуже небезпечно, але чомусь вирішив Корея перекинути голкіпера. Що там просто нажати кнопку удара, і це міг би бути гол. Ліно проходить. Дуже небезпечно зараз. Якщо Атлетико ще один заб'є, то це може бути дуже погана поразка для Байер Леверкузена. І дуже, дуже сумна, тому що з три один таку перевагу не можна програвати. Зараз думає Ілля Турчин, що йому робити? Які заміни? Чи він бачить, що ігроки ще можуть, ще можуть дожити? дев'ять хвилин. дев'ять хвилин. І це або буде гол, або буде нічия, яка задовольняє тільки Баварію і Ман-Сіті. Це дуже вирішальних вісім хвилин в цьому турнірі. Грізман кидає на фланг. Рікельме. Лемар. Зміна від Атлетико. Заходить Коке замість, Коке замість Де Пауля і Лемар замість Галахера. І Рікельме замість, здається, це було замість Ліно.
Лемар на Грізмана. Грізман пробиває, хороший блок дуже від Хінкампі. Уф, Байер Леверкузен. Байер Леверкузен просто трясеться. Трясуться руки в гравця. Вирішальна атака. У них немає ще часу для більше шансів. Грімальдо. Хороший відскок, але перехвачує м'яч. Що він робить? Ян Облак. Ай-яй-яй, це що, це що, вони тягнуть час? Атлетіко дає пас. Остання атака, дев'яносто плюс. Якщо це пройде, то це може бути гол. Це проходить. Ще один пас. Один пас. Сорлот! Б'є! Сейф. О боже. Це нічия. Друзі, ну це був, це був дуже, дуже крутий матч. Він закінчився нічиєю.
Да уж.
Що, звісно, дуже хорошо для всіх остальних в цьому турнірі.